Є знижки на Х'юмер двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Ісландіка п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вже завтра Чорна п'ятниця. Не просто день шалених знижок, а й справжній шопінг-квест, де зловити найкращу пропозицію хочуть не тільки покупці, а й магазини. Але сніданок вже знає, як не потрапити у пастку і залишитися у виграші. Про правила Чорної п'ятниці нам розповів експерт-маркетолог Михайло Дубчак.
Насправді, Чорна п'ятниця – це остання можливість для кожного бізнесу зробити продажі і заробити максимум. Тому бізнеси готуються доволі ретельно,
Одна з давно відомих стратегій підготовки – це підняття початкової ціни на товар, а потім вражаюча на перший погляд знижка.
але по факту ця знижка є набагато менша. Нам, як покупцям, можна це просто перевірити, якщо ми дивилися на цей товар завчасно.
Аби економити, варто також перевіряти вартість одного товару у різних магазинах. У цьому вам допоможуть маркетплейси.
І за допомогою таких сервісів можна дійсно прийняти раціональне рішення.
Ще однією пасткою у Чорну п'ятницю є наші імпульсивні покупки. Але перед тим, як класти в кошик черговий червоний цінник, варто знати, що...
Бізнеси роблять знижки на ті товари, які найгірше продаються. Потрібно просто скласти собі список, що мені дійсно потрібно, а на що я не буду вестись.
А в онлайн-магазинах свої секрети. Якщо знайшли на сайті магазину вигідний товар, теж не спішіть купувати. Спершу завантажте мобільний додаток цього магазину. І ось, що там на вас може чекати.
Будуть якісь спеціальні пропозиції, трошки нижчі ціни, промокоди, знижки і так далі.
І ще один приємний бонус онлайн-покупок.
Використовуючи там певні сервіси або певні банкінги, ви можете отримувати кешбек
І наостанок головна порада для тих, хто не женеться за новинками, а хоче придбати якісний товар.
і не переплачуючи, тому що бізнеси інколи можуть продавати навіть за собівартістю або за максимальними, дійсно максимальними знижками, просто щоб ліквідувати свій склад.
Чорна п'ятниця – це не лише про знижки, а й про стратегію. Але використовуючи усі поради, ви точно повернетесь додому з бажаними покупками, а не з порожнім гаманцем.